Село Воютин Торчинської громади. З самого ранку біля місцевого кладовища людно, а причиною суперечки стало церковне питання. У центрі уваги старий храм на території кладовища, у якому, як певнять місцеві, самовільно служать представники У П Ц Московського патріархату.
Приміщення є, належить громаді. І громада має право вирішувати, хто туди приїжджає. Ви в себе вдома, ви невеличка частина. Ви порівняйте, скільки нас, скільки вас тут зібралося.
І приблизно
І ви хочете керувати всенькою громадою?
Чотири місяці тому громада проголосувала за перехід до Православної церкви України. Священики меншість лишилися при У П Ц М П та перейшли у церкву на кладовищі. Ніби й причин для конфліктів не було. Але через деякий час, кажуть воютинці, у село почали з'їжджатися прихильники У П Ц М П з усіх сусідніх сіл. Адже там також храми перейшли до П Ц У.
Городище сюди їде, Бережанка сюди їде, Горзин сюди, Білостік сюди. Ну що ви в самом ділі, кінець кінців.
Більшість селян не хочуть, щоб Воютин став осередком Московського патріархату в окрузі, адже тільки нещодавно вийшли з конфесії, яку вважають ворожою, а приїжджають сюди зо тридцять її представників.
Вам завідно, Василю, що сюди всі люди їздять? Вам завідно? Вам завідно? Що ви мені? Що ви мені зробите?
Крім того, кажуть, прихильники П Ц У у старій церкві проводять не лише богослужіння.
Оскільки вони там ведуть і агітацію ще, крім того, що моляться, то з, з такою ситуацією миритися теж не можна в селі. І весь час після кожної служби по селі йде якась чутка. І пішло, і знову люди між собою гризуться.
Різні конфесійні погляди привели до того, що взаємини зруйнувалися не тільки між односельчанами, а й між родичами.
Моя родина ото стоїть. Во! І вони сьогодні дивляться, і вони усміхаються, що правильно вони зробили, і не говорять зі мною.
Меншість певнить, лишатися при У П Ц М П їхній особистий та свідомий вибір.
Тут молився мій батько, тут молився мій чоловік, він співав в хорі і хожу сюди я, він похований тут, куди я маю ходити?
Я в двадцять років спіткнулася з бідою, я стояла під реанімацією, я у Бога просила, щоб моя дитина вижила. І сьогодні я проти церкви не піду. Хай мене навіть і розстріляють тут, я не піду проти церкви і все.
Ми не молимося український, польський чи ще який. Ні, я молюся до Бога хожу.
Прихильники П Ц У кажуть, що в час російської агресії не можуть допустити у селі існування церкви Московського патріархату.
Це люди настільки зомбовані тим отцем Олександром, що це просто. От. І тоді в нас відбулися збори, ми перейшли мирно.
Інша сторона намагається заперечувати свою приналежність до структури Р П Ц або ж відповідають, що не розуміються в цих питаннях.
Ми ніколи не були в Росії, розумієте? Ніколи не були. Наша церква самодостатня українська, яка вийшла від Філарета.
Я не розумію, Іра, я того не розумію.
У священника свої причини лишатися в Московському патріархаті. А ще каже, що в П Ц У йому було би некомфортно молитися.
Я дотримуюся канонів і Вір- Вірний церкві, вірний канонам і вірний своєму єпископу. Єпископ – це батько. Як я можу піти проти батька? Я думаю, що треба питання безпосередньо займа... задавати верхівці, а не мені. Я рядовий священник, я виконую свій пастирський і моральний, людський, громадський обов'язок. Я служу Богові і людям.
Розповідає, що зла не роблять, тільки моляться за всіх людей. Хоча місцеві розповіли, що отець Олександр добре ставиться тільки до тих прихожан, які близькі його серцю та гаманцю.
Не ображайте українців. Ті, ті, хто до нас приїжджає, такі самі українці.
Я не обіжаю українців, ви до мене скільки казали. Бабо, вийди з церкви, вийди, бабо, з церкви, то ви мене не обіжали.
Поки священник розповідав про те, що усі конфесії мають жити мирно, селяни показали нам вірш, який отець Олександр на третій день війни написав про предстоятеля П Ц У Епіфанія. Кажуть, з того вірша й почалися конфлікти у селі на церковну тему. Підкидають масло у вогонь висловлювання деяких місцевих прихильників У П Ц М П.
І вона тоді писала, що ми е, краще хай будуть московські воші, як українські гниди. Вона через це втекла. Розумієте, нас це дуже обурило.
Крім того, два дні тому селом пустили плітки про те, що прихильники У П Ц М П збираються будувати у Воютині нову церкву, нібито на місці старої на кладовищі. І саме сьогодні мали закладати капсулу під будівництво. До слова, прибути на це дійство мало духовенство зі столиці. Але, ймовірно, через заворушення серед людей відклали візит. Сам священник Олександр заперечує цю інформацію.
Це неправда, це не є об'єктивна інформація. Не знаю, звідки це все хто взяв. Ніхто тут нічого не планує будувати. Молимося в старенькій трухлій церкві і будувати поки ніхто не планував.
Церква справді старенька і будівля не відповідає всім нормам безпеки.
З відкритим вогнем, при одному виході, з зарішоченими вікнами.
З чотирма вогнегасниками п'ятилітровими.
Це нічого не спасе при паніці. І люди не будуть мати куди вискочити.
Нас, нас кілька людей, то ми вийдемо.
І на... Значить, згоримо в церкві, так і буде.
Так, так нам Бог наче назначив.
Так.
Після тривалих суперечок воютинці попросили представників У П Ц М П звільнити територію на кладовищі, так як вона знаходиться у розпорядженні громади. До слова, отець Валерій, який нині служить у храмі Воютина, додав, що за кілька днів вимагати цього можна буде на юридичних підставах. Храм офіційно перейде до лона Православної церкви України.
І згідно закону все майно, яке належить громаді, воно відповідно також змінює юрисдикцію.
Тож сподіваємося, незабаром питання між конфесіями вирішиться мирним шляхом. А якщо представники меншості й зберуться будувати новий храм, то будуть робити це у законний спосіб. Хоча реалізувати це може бути непросто, адже громада Воютина категорично проти усього, що бодай якось пов'язане із Московією. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.